Друзі, вітаю! Сьогодні в нас на огляді буде ось такий малюк у оригінальному чохлі, шкіряному, шкіряний чохол. І апарат цей радіоприймач називається Кварц 404 Олімпійський 1979 року випуску цей радіоприймач. Він не працює, але на деталі його розбирати я не буду, залишу як є, можливо, колись він буде відновлений. Отже, що в ньому є всередині? Давайте подивимося. І так, із цікавих деталей тут у нас є посріблення, це у нас прапорці червонасенькі, КСО, два штучки, трубчасті конденсатори. Так, кнопочка тут з посрібленням у нас. Ну і що тут ще цікавого є? СП3 налаштовувач такий. І три ГТшки. ГТ-303. Одна, ось да друга і третя. Три штучки. І все. В принципі, із цікавих деталей тут більше нічого нема. Залишу його, скручу і хай поки що полеже у мене. А завтра ми з вами зробимо огляд іншого апарата. Він навіть, можливо, працюючий. Якщо все буде добре, подивимося, як він працює. Це ось оцей магнітофон. До речі, якщо ви знаєте, що це за магнітофон, як він називається і його модель, не соромтеся, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, щоб не пропустити огляд цього апарата і багатьох наступних, які будуть далі.